Коротше, дописала конспект на заняття, тому що завтра у мене буде другий урок для учениць, і у мене є вже конспект, але я ще там його доповнила. Коротше, як моя колись бабуся писала, тепер я пишу конспекти. Писала там техніки масажу, ну, коротше, все-все, обдумувала, як що. А взагалі-то час так швидко пролітає. А завтра вставати рано, тому що зранку у мене масаж. Приходить сусідка. Після масажу приходить учениця перша. Я їй надиктовую там одну частину, а потім приходить друга учениця. Перша учениця буде вчитись 3 місяці. Вона почала 13 січня, а друга 6 місяців. Ну, коротше, у них буде одної буде повільніше на лекції, буду диктувати, а, ну, коротше, вчить одну трохи повільніше, другу трохи швидше. Оплата та сама. Тому я так зорганізовую, щоб якось так <laughs> варіанти, коротше, підбираю. Коротше, не можу підібрати слів. Ну, в общем, спочатку одна приходить, потім друга, потім вони разом практикують цей раз. На наступний раз, можливо, та, що швидше буде вчить, прийде окремо, а інша прийде окремо. Ну, коротше, я ще подумаю. Бо той менше диктувати треба, а для тої більше. І якби і практичне тренування теж. Одна буде більше робити, друга менше. Якось так. Поки що тільки почала, ну, не тільки почала, але можна сказати, що тільки. Тому ще підбираю. То так, то сяк. Але, в принципі, нормально. Важно почати, а там далі вже воно буде як по накатаній. Тому що якщо я всі ці уроки позаписую, конспекти будуть, ну то все, можна по конспектам далі вже вчити. Стараюсь так, там техніку масажа, значить, практикують. Стараюсь, щоб вони ці м'язи подивились, хоча ж би знали, де що знаходиться, які вони, як вони йдуть, ці м'язи, як масувати, коротше, противопоказання. Ну, в общем, стараюсь як нам Якомога більше інформації передати. Ой, ось так от. Якось так. Взагалі мені дуже подобається вчити, і навчання – це класна тема. Вчити, я так розумію, масажу, звісно, бажано, ну, тет-а-тет. Але є такі, що вчать здальні. Так що, якщо займатися навчанням, то, в принципі, можливо навіть віддалено. Хоча це, звісно, взагалі вже нонсенс вчити масажу віддалено. Але можна якось там, якби якась людина дуже бажала вже, ну то можна віддалено. Тільки треба, щоб вона ставила стіл, щоб я бачила, як вона робить, але це, звісно, дурня. Зараз щось ще наїмся смачного, хоч уже так зівається, але в мене ще є якась така вкусна булка. <laughs> Саме час уже, пора їсти, все вже, ніч приходить. Я хочу зараз, коротше, наїстися чогось смачного. Я ще купила ці каштани такі класні, їстівні. Перший раз я їх спробувала. Смачні такі, як величезні горіхи. І вони такі солодкі трохи. Коротше, отак от. Уже завела другий зошит такий для конспектів. Буду ісписувати, а потім, в принципі, по тим зошитам вже можна вести. Щось можна ще додати, якщо щось забулось, але, в принципі, можна по них вже вести буде наступних учениць. І важливо так навчити, щоб людина могла працювати. Оце важливий момент. Тому що якщо навчити, ну, так, аби гроші то забрати, то це не дуже добре. В смислі? Весь смисл втрачається. Я повинна бути горда своєю роботою, щоб люди не сказали, що та фігня якась, коротше, нічого не поняли, щось там записували. Треба, щоб вони робили масаж. Тому зараз я надиктовую, там, стараюсь якусь анатомію дати, а потім вони будуть робити повністю масаж спини, потім масаж ніг, масаж стоп, класичний поки що ще. Коротше, загальний масаж, ну, в общем, голова, обличчя, оце все.
Щоб вони цього не боялись. Тому що найважливіше дати стільки інформації, щоб людина робила масаж, вона не боялась його робити. Знала всі частини тіла людського і не боялась. Бо головна проблема, як я пам'ятаю себе, страх, що ти щось не так зробиш. Тому що ніхто не возився так, як я вожусь, тому що мені платять гроші за це. І не маленькі гроші. Тому я вожусь з кожною людиною. Тому що це як ото я взяла колись дитину нянчить, то я за нею по шагам ходила. Просто по шагам. Так само і тут. Треба взяти людину і вчити, і ходити за нею по шагам. І ще допомогти їй знайти роботу. Чи допомогти їй якось влаштуватися, чи що зробити, щоб вона працювала. Тоді ця людина буде довольна, десь вона комусь скаже, що мене навчили добре, і я ось працюю. Тобто є результат. Бо я знаю, як це починати. Бо я починала, можна сказати, все сама, і це так важко, це капець як важко. Мало того, що боїшся робити, так і ще, коротше, і не знаєш толком, як це робити. <laughs> Тому що ніхто це ніде не пояснював. В школах багато було інформації, щось улавлював, щось не улавлював, але практично ніхто не возився з кожним. Давались там, ну, типа, техніки класичного масажу, наприклад, і ти там робиш гласкання весь урок, чи ще щось таке. Ну, коротше, а все інше, як, що, а що за чим, такого не було, щоб поставили, сказали, давай так, роби масаж зараз повністю, от і до. <laughs> Такого в школі не було по ліцеальній. Але якщо людина хоче працювати, як я, то вона буде працювати по-любому, незважаючи ні на що.